Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми завдяки одній глядачці відео і одній гарній ріелторці бачимо автентичне помешкання, яке я вже обдивилася, воно дуже гарне, з красивими краєвидами. Але найважливіше для мене, що тут мешкала людина, яка для Львова зробила дуже-дуже багато. Тут мешкав скульптор, сам скульптор знаний Теобальд Оркасевич. Хто такий Теобальд Оркасевич, я розкажу згодом. Я думаю, що це ім'я не раз ви вже чули, а наразі давайте ми оглянемо саме помешкання. Волею випадку про цей будинок я знімала нещодавно. Зараз, напевно, ви будете здогадуватися, що це за будинок. Отож, друзі, ми з вами заходимо. Тут дуже багато збереглося автентичного, але головне, що це цілісно збережене автентичне помешкання. Тут абсолютно не змінене планування. Дуже гарна столярка по всій квартирі. Давайте ми спочатку, як я часом то роблю, побігаю, вам покажу, де є що, а потім подивимося деталі. Отут зразу у нас є санвузол. І цікаво дуже, незвично, таке модерне планування. У нас є праворуч величезна кухня. Кухня зі спіжаркою, уявляєте собі, от у нас є окрема ще спіжарка, велика, вона може слугувати за окремий кабінетик. От я вам показую, як то виглядає. І у нас тут є ванна, теж величезна, з віконечком, а віконечко обов'язково завжди дається для освітлення. Далі через отакий коридорчик, знову вікна, тут всюди є вікна, світлові ліхтарі, ми маємо наступні простори. Ось у нас є фантастична анфілада. Я, власне, чекала отого сонячного дня, щоб то все зняти, тому що помешкання має казковий краєвид, воно абсолютно має сонячну ту орієнтацію. Балкон парадовий, дивіться, зараз будемо оглядати, де то і що то. І от у нас ще одна кімната з двома вікнами, уявляєте, з трьома вікнами, <laughs> яка це розкіш. І головне, надзвичайно воно все таке правильної форми, величезні простори і збережено дуже багато деталей. Ви зрозуміли планування, а тепер ми з вами будемо оглядати, як у нас все розташовано. Тут є дуже багато дверей, тут є дуже багато віконечок. І що мене дуже тішить, тут є дуже красиві розписи. Зараз ми то все оглянемо. Дуже красиві паркети. Прошу подивитися, які паркети, вони є смугасті. Боже, яка то краса, то робилося з двох видів дерева, то так, знаєте, спеціально, для того, щоб у нас було відчуття отакого тигру. Отакі тигрові паркети, це дуже модно, це мода 1912 років. Вони в ідеальному стані збереження, взагалі не риплять. І тут їх просто поциклювати, і у нас буде, ну, фантастичне, таке, знаєте, дуже світле, з тими такими паркетами золотими помешкання.
Столярочка. Ми от зайшли, у нас є дуже красиві двері. Ці двері оббиті дермантином, але всередині вони якраз автентичні. І бачите, є панелі бозарі і збоку малесенькі двері, як то належить. У нас тут є санвузол. Санвузол, до речі, збережена автентична латунна клямочка, така викривлена, дуже красива. І, власне, подивіться, санвузол такої площі невеликої, як то от належало колись бути. І от дивіться, є знову вікно. У вікні, я зараз дивлюся, у нас засклення не є автентичне, але воно цілком добре, таке непрозоре. Чому у нас всюди вікна тут? Тому що за нормами тоді будівельними мусило обов'язково всі приміщення бути освітлені, тому що, ну як, це ж комфортно у нас, щоб було освітлено. А це, дивіться, це моя любов. Вбудована шафа. Вбудована шафа, антресоль величезна, з автентичними дверцятами. Бачите, у нас є то на всю висоту, так дуже, до речі, приємна тут висота, не надто велика, але так, як от повинно бути. Я мушу сказати, що це помешкання, ну, надзвичайно комфортне, саме через от його такі габарити, дуже правильні, дуже тут, напевно, буде комфортно житися, тим більше мешкала людина з такою гарною історією, Теобальд Оркасевич. І от у нас невеличкі двері, такі ж з освітленням, це у нас спіжарка. Та і спіжарка, комора, кладовка, та як ми можемо собі то назвати. Це дуже зручно, це така вбудована шафа, тобто, щоб не захаращувати простір, ви собі всі речі можете поставити сюди. Це може бути також і гардеробна, тобто то можна на свій розсуд там той стелаж переробити і зробити гардеробну. Як то було первісно, я додам обов'язково архівні креслення, оскільки цей будинок я досліджувала для Центру міської історії, і якраз архівні креслення, вони демонструють нам, що повністю планування у нас є збережено. Мені дуже подобається ото вікно і далі ще вікно. Це таке, знаєте, коли ми бачимо продовження чогось, от дзеркала теж створюють такий вигляд. Це нам дає отаку перспективу і як то найкраще засіб для боротьби проти депресії. А от у нас автентичне скло. Прошу подивитися, це у віконечку для входу до кухні. Ось воно таке гарне, це такі квіточки, сніжинки, дуже прекрасні. І за тим зерцем можна собі зробити скло всюди, тому що подібне у нас зараз продається на Городоцькій, знаєте, в тій скло нарізній майстерні. Габарити кухні дуже тішать. Я сама виросла в автентичному сецесійному помешканні, там, де в кухні у нас багато кутів. 11 чи 9, там залежно як рахувати. Тут у нас кухня дуже правильна, бачите, так як має бути. Скажу вам, друзі, таке. Мене дуже тішить стан ремонту, тобто він робився давно і всюди тут є розписи.
Дуже хочеться, щоб була проведена реставрація. Я дам всі контакти, це все не так страшно і не так. Це дешевше, ніж робити новий ремонт, зробити реставрацію попередніх розписів. І ви будете фантастично втішені. У вас тут на кухні під отою побілочкою можуть бути такі гірлянди, де висять яблучка, грушки, виноградики, часнички, якісь пташечки, можуть бути, знаєте, такі візеруночки. Це все дуже красиво. От у нас вхід до кухню. І от поруч є така ще кімнатка, кабінет. Я не знаю, що це. Що це таке? Що це за призначення? Це творчий кабінет Теобальда Оркасевича, та це щось таке дуже гарне. Ми, добре, друзі, давайте порушуємо нашу таємницю, виглядаємо з вікна, і ми бачимо, тадам, у нас є скульптурка Матінки Божої, яку теж робив скульптор Теобальд Оркасевич, яка була, на превеликий жаль, зруйнована. І от у нас є фасад, сподіваюся, щось там буде видно на фасаді. І над нами є якраз барельєф, який називається, значить, ото постання під проводом Костюшка на будинку Шимона Малохлеба. Відомий всім будинок на вулиці Горської, 5. Я якраз нещодавно знімала відео. Я так собі уявляю, от уявляєте, над кухнею у нас є, значить, оцей барельєф. А тут у нас є ще такий кабінетик. Може, це був творчий кабінет Теобальда Оркасевича? Може, він тут здійснював свої плани, правда? Ну, але, судячи з того, того невеличке віконечко, невеличкий такий простір, я все ж таки відкрию і тут у нас віконечко. Певно, що це є кімната для служниці. Швидше за все, це є кімната для служниці. Ось у нас отак воно все виглядає. Ну, я не ризикну, знаєте, в вікно виглядати, визирати, щоб зблизька знімати барельєф, хоча можливість для цього є. Дуже гарні краєвиди. Я собі уявляю, який то прекрасний вид на таку гарну площу, на той от квартал залізничників вежі. Зараз ми це обговоримо ще з кімнати. Ну, насправді, оцей от кабінет, це може стати улюблений куточок <laughs> для, не знаю, господині, яка там собі порається на кухні. Це суто її куточок, вона тут є. І кабінет господині дуже мені імпонує. От у нас тут є кухня, до речі, з дуже гарним вікном. Зверніть увагу, наскільки невеличка відстань від підвіконня до підлоги, правда? Тому що у нас дуже багато світла, у нас реально дуже багато світла. І ви собі можете тут поставити мийку, як то належить, дивитися в вікно, для того, щоб у вас не було меланхолії і депресії. Якщо ви дивитеся в стіну, ви собі можете поглядати і дуже багато сонечка бачити. У мене така підозра, що під тою плиткою є автентична плитка, ну, але то потребує дослідження.
Ванна. Ванна має у нас ось такі габарити. Ванна, значить, теж матиме ми розписи. І от у нас то віконечко, яке ми щойно бачили до санвузла, пам'ятаєте? І чому воно так? Тому що є всюди світло, це дуже комфортно. І ванна, бачите, вона теж завжди осяяна таким світлом. Йдемо в наступні кімнати. До речі, от у нас розписи в коридорі. Ну, це видно, що то є розписи радянські, але мушу вам сказати, завжди під радянськими розписами, виконаними так до того ж дбайливо, з такими вензелями красивими і так далі, обов'язково ховаються, як показує досвід помешкань на вулиці Вітовського, Ярослава Кушніра, в мене є два відео, там теж були подібні розписи, або на Лисенка, під тим обов'язково ховаються попередні розписи, тому що в радянський час це було абсолютно, абсолютно необхідно. І я, власне, коли оглядала, от мене дуже сильно привабили ті розписи, їхня композиція, така дуже правильна. От у нас є, власне, той п'єц, у нас є розета центральна, у нас є бічні поля, у нас є поєднання золотистого і такого блакитного, дуже красивого, правда? І стіни, вони поділені трафаретами. Я просто знаю, що не всі то можуть оцінити, але якби тут була Христина Бадзян, <laughs> співзасновниця Реплюса і засновниця Рестаре, вона би взагалі лишила частково ті радянські розписи, бо вони прекрасні, це та ж історія. Але хочу вам сказати, що тут все розмальовано просто чарівно. Тепер дивіться, яке розкішне вікно. Це так зване вікно Серляна. Я завжди рекомендую кожному в своїй квартирі мати вікно Серляно. А тут ми приходимо, у вас вже є то Серляна. Що таке Серляна? Це коли у нас одне довге, а по боках, значить, два коротших. Може бути дверні прорізи, можуть бути віконні прорізи. Це вигадав такий архітектор Себастьяно Серліо. Він італійсько-французький архітектор, італієць, який працював у Франції. Він, власне, в своєму трактаті то намалював, зобразив, і він казав, що мати таке вікно – це запорука щастя, <laughs> тому що воно своїм гармонійним виглядом, пропорціями, воно спонукає до щастя. І ось я виходжу на цей прекрасний балкон. Це у нас є бетон, це бетонні конструкції. Боже мій, я щаслива, я виходжу на цей балкон. І у нас є так само бетонна підлога, є внизу, бачите, отвори, дуже добре, там можна, може сніг, там вода стікати, це просто прекрасно. Ми бачимо фасад, дивіться, як то гарно, ми бачимо пілястру, таку дуже гарну капіталь. От капіталь в такому єгипетському стилі, подібно, як у нас в під'їзді зроблена та капіталь. Далі у нас там є барельєф, от я намагаюся відхилитися, але потім ще на хвильку ми глянемо на фасад, хоча я в коментарі поміщу То інше відео, де я детально описую всі-всі елементи, ми не будемо зараз тут дуже довго оглядати всі ті моменти. А от дивіться, оті казкові вежі, такі, знаєте, силует, наче ми дивимося на якийсь замок. Це у нас комплекс залізничників на Городоцькій, який так само в мене є відео на каналі про ці квартири, який був покликаний для того, щоб створити настрій у такої мальовничої середньовічної мандрівки. Тобто людина, вона приїздить з вокзалу, бо там навпроти вокзал, і вона бачить такі замки, і одночасно там жили працівники залізниці, бо це є комплекс для залізничників. З цього боку у нас знову є колона, пілястра. Я просто цей балкон розглядаю як місце для сонячних ванн. <laughs> Це щось таке надзвичайно гарне. І ще матінка Божа є внизу, і, звичайно, хотілося би, щоб, ну, якось цей простір може ще більше озеленити, тому що Шимон Малохлеб, власник фабрики водяних помп, тобто насосів, яка була от у нас з боку ліворуч в цьому випадку, він тут створив цілий сад, і вся оця ділянка, вона виглядала як просто сад. Воно було просто все казкове, з фонтанами, надзвичайно гарне. І оцієї стіни, яка є впоперек ділянки, її первісно не було. І, відповідно, у нас був такий великий двір із садом, із криницею, з матінкою Божою.
Не можу ще раз не навести цю мою графічну реконструкцію, де будинок Шимона Малохлеба потопає в зелені, і видно перед будинком отой розбитий сад з клумбами, і в центрі у нас Матінка Божа.
І от у нас фасад покритий такою шубою. Я не зовсім знаю, яка була внизу штукатурка, тиньк, це ще треба дослідити, подивитися. Площа тут дуже велика, ну, обов'язково долучу плани цього відео.
Можна роздивитися архівні креслення. Хто дивився відео про Шимона Малохлеба, вже бачив це, але, перепрошую, мушу ще раз це показати. Принаймні можна звернути увагу, що у нас все ж таки є декілька планів варіантів, декілька фасадів. Це з'явилося внаслідок роботи з замовником і певних вказівок магістрату. Для того часу це була нормальна практика. Хто не бачив відео про будинок Шимона Малохлеба, то тепер, напевно, подивиться. І на останніх слайдах можемо саме зараз роздивитися помешкання. Ось у нас тут збережено повністю ідентичне теперішньому планування з дуже кухнею такою незвичною для мене на головний фасад, великими кімнатами, балконом, передпокоєм, санвузлами, все як тепер.
І ота пічечка, що тут є, це вже пічечка у нас пізніше. Перші піци тут, звичайно, були встановлені Ця пічечка у нас, наскільки я бачу, вона є міжвоєнна. От у нас є такий красивенький фризик наверху, але дуже подібні виготовлялися і на нашій керамічній фабриці у повоєнний період. І, знаєте, там були видно форми, знаєте, для тих кахлів. І цілком можу припустити, що це і 60-ті роки. Але пічка, вона дуже симпатична, дуже гарний її перлистий колір, особливо з тими зеленими стінами. Це дуже-дуже красиво. І от дивіться, який красивий у нас перехід від стіни до сталі, така своєрідна падуга. І це дуже-дуже гарно. Дивлюся на підлозі. Тут у нас, ну, важко зрозуміти, які були первісно абриси для цієї пічки. Ну, але, знаєте, я би лишала цю пічку в наш час, воно все дуже добре. До речі, заглушка вкрадена, що дуже дивно. <laughs> Може, вона представляла якусь цінність. От у нас двері, така своєрідна у нас анфілада. Двері, до речі, не прозорі, що вказує, що от якраз там то приміщення, воно було якесь таке житлове. Ну, тут і ці двері не прозорі, тобто ви при бажанні ви можете усамітнитися собі, закритися в будь-якій із кімнат, а якщо до вас приходили гості, то все ставало такою величезною вітальною, салоном і так далі. І от у нас є в цьому випадку три вікна аж цілих, і п'єць у нас тут не присутній, але ми зараз підемо на стриг, я сподіваюся, ми туди втрапимо, і ми, от бачите, по підлозі у нас видно місце для цього п'єца. До речі, дуже так файно тут зроблено, і бачите, навіть зберігся слід, де була ота підставочка, там, де у нас дрова, значить, щоб вугілля не падало чи там щось на підлогу. І у нас, відповідно, є навіть такий бордюрчик для того п'єца, все акуратно, культурно зроблено, тобто був автентичний п'єц, я думаю, ми його зараз побачимо. Дуже цікава так само побілка, тут розписи з такими квадратами, з квіточками. І на стелі теж у нас є характерне, таке дуже правильне, бачите, розмежування, так, все у нас як повинно бути. З цього боку трошки тут треба ремонтувати паркет, але ми водночас можемо подивитися, що балки тут в дуже доброму стані. Ну, взагалі, знаєте, така відома людина, як Шимон Малохлеб, заможний чоловік, фабрикант, він, звісно, що будував ото все житло, ну, дуже якісно, дуже добре. І я не маю жодних сумнівів, тому що будівля навіть розташована, ну, неподалік від вокзалу, вона збереглася причудово, тут немає жодних тріщин. В цей бік у нас є інший краєвид, у нас є вид якраз на фабрику. Я собі уявляю, ну, як то гарно дивитися, правда, на ці дахи. Це просто фантастично. Дуже-дуже мені подобається. На дахи, на комини. Ну, воно дістало зараз певного оновлення, але такий якийсь французький стиль у нас все ж таки так чи інакше прочитується, правда? Ну, я маю на увазі мансарди і так далі. Ось у нас ще вікна. Там іде невеличка дорога, Вулиця Горської, вона там не так часто їздять машини, вони їздять на маленькій швидкості. Через це тут абсолютно нічого не перешкоджає. Збережена автентична огорожа перед будинком. І от у нас ми так собі виглядаємо. І видно всі околиці, дуже цікаво впізнавати знайомі і незнайомі об'єкти. Ну, комплекс залізничників тут є такий домінуючий будинок, він є в глибині ділянки, і через це він є в такому дуже затишному середовищі, він захищається від шумів від Городоцької тим таким брандмауером. І одночасно від нього відбувається все світло, яке тільки можливо тут впізнати. Помешкання, ну, просто, просто розкішно, дуже сонячне. Ось, друзі, ми вийшли з цього казкового помешкання. Зараз роздивимося те, що навколо нас вже трошки з іншого погляду, ніж коли ми з вами оглядали цей будинок. Ми розуміємо, що цими сходинками ходив такий знаний львівський скульптор. Ось, до речі, ще віконечко до цієї квартири, ще у нас додаткове джерело для освітлення. І бачите, як це цікаво у нас розташовано, так і було первісно дві квартири на верхньому поверсі, якщо ви пригадуєте, це були квартири для того, щоб здавати в оренду. І оскільки Теобальд Оркасевич оздоблював цей будинок, він і мешкав. Очевидно, йому було дуже зручно і комфортно мешкати просто в місці своєї ж роботи, адже це була далеко не швидка справа. Дуже цікаво, де ж він робив ці скульптури, майстерню він мав в різних місцях, ну, але, можливо, і він, судячи з манери його виконання, він любив просто це все виконувати на фасаді. Ось у нас теж додаткові віконечка для освітлення іншого помешкання. З кожного сходового майданчика проміжного у нас є вигляд на іншу сторону, то вже на вулицю Бандери. Відповідно, можемо побачити там у нас колишній костел Єлизавети та Ольги, бачите, шпилі, і малесенький такий собі балкончик, це був балкончик службовий, сюди піднімалося вугілля. Тут у нас є сміттєпровід для того, щоб можна було замітати залишки від того вугілля. І зовсім інша атмосфера, цей балкончик у нас більш такий затінений, напевно, влітку тут є надзвичайно дуже гарно і прекрасно. На стінах так само були розписи, як ви розумієте. Тут же ж у нас були перила. Цей будинок, він дуже потребує людини, яка би ним зайнялася, яка би то все пореставрувала. Розкішне ковальство з акантовими листочками, сходинки, бачите, через які у нас проглядає світло, власне, через оці такі прекрасні прорізи. Це дуже поширена сходова клітка. І от у нас помешкання самого Шимона Малохлеба, тобто власника цієї фабрики, він мешкав саме тут. Фабрика насосів, <laughs> фабрика помп, криниць і так далі. Казковий вітраж, виготовлений, імовірно, на фабриці Станіслава Габріеля Желенського з надзвичайно гарними всіма елементиками. Тут також можна у нас вийти на балкон. І бачите, зараз у нас тут віконечка забиті, але колись це були віконечка, не дозволялося ніколи отак от закривати джерело світла, тому що світла має бути максимально багато, щоб створювати таку прекрасну, дуже гарну атмосферу. Дуже сонячний у нас тут вигляд На головний вестибюль жардиньєрка, де мали розташовуватися квіти, вазони, бо Шимон Малохлеб – це є великий любитель, великий шанувальник квітів і вазонів. І у нас, відповідно, бачите, є оці от такі знамениті львівські підлоги, такі кубики, які створюють ілюзію, що це є якісь такі мармурові куби, дуже красиві у нас тут барельєфи, так само тут була поліхромія, колір, це була мармуризація. Висів світильник бронзовий павук, швидше за все, а може бути і з муранського скла. І дивіться знову, яке розкішне у нас ковальство. І ми з вами виходимо просто до цієї казкової скульптури Шимона Малохлеба Богородиця, яка у нас стояла при вході в той будинок.
Настав час поговорити про Теобальда Оркасевича, твори якого ви зараз бачите. Нагадаю, це власник квартири, де ми щойно були з вами. Ці чарівні голівки, ця казкова ліпнина, це те, що ми любимо, та така рання сецесія львівська 1900-х років. Бачимо тут будівлі здебільшого авторства Івана Левинського. І ота ліпнина, вона дуже гарно з керамікою разом взаємодіє, з чарівним ковальством. І Теобальд Оркасевич, він втілював сецесійну ідею, що будівля – це є живий організм. Він дуже часто працював не в майстерні, а просто на фасаді ліпив свої твори.
Над головним порталом рельєф, який виконав власник цієї квартири, де ми щойно були, Теобальд Оркасевич. Я, друзі, тоді знімала відео про будинок, не було такого гарного сонечка. Зараз ми бачимо це надзвичайно виразно. Можна роздивитися, з якою експресією, який це геніальний скульптор. Уявляєте собі, і я уявляю, як людина настільки великого вміння художнього, як вона могла оздобити то помешкання, які розкішні розписи можуть відкритися під тими, що от ми зараз з вами оглядали. Бачите, це у нас рисунок Артура Гротгера, художника, переведений в такий барельєф. І от наверху, ну ми зараз відійдемо, трошки роздивимося цю квартиру. Тут у нас був сад, ну, зараз теж є сад, але він колись був пишніший і, що важливо, з модними на той час криволінійними доріжками, тому що зараз у нас доріжки прямолінійні. І оцей великий дворик, він був замощений такою цеглою, клінкерною цеглою. Зараз у нас бруківка, скульптури у нас тут герої Французької революції, так само авторства Теобальда Оркасевича у костюмах якобинців і посередині, очевидно, муза історії. Ось у нас балкон на другому поверсі, це є власники мешкали, сам Шимон Малохлеб. А ось дивіться, балкон, де ми з вами були. І це так розкішно, це так гарно виглядає. Бачите, у нас є ото, де ми щойно з вами були, у нас є оця кухня, у нас та є невеличка така кабінетик, або що то є службова кімнатка.
І дуже важливо, що цей балкон, він такий гарний, він зроблений, бачите, як лоджія. Бо якщо балкон самого власника Шимона Малохлеба, він є відкритий всім вітрам і дощам, то тут у нас є край інша ситуація. У нас є, власне, в такому зануренні, очевидно, щоб не було дуже зимно, щоб не стікали дощі. І от подивіться, на горі у нас є барельєф, такий надзвичайно розкішний, повстання Костюшка. Дуже гарно нам зараз це видно, правда, з маскаронами, з такими дуже красивими дівчатами, сам Костюшко на коні і навколо нього повстанці, дуже гарно освітлено. І ще є мансардне невеличке віконечко. Я так думаю, може майстерня самого Оркасевича була на тій мансарді, правда? От хочеться нам то думати. На превеликий жаль, що ми в мансарду не потрапили. В мене відчуття, що цей будинок ще мене покличе до себе, можливо, в помешкання Шимона Малохлеба. Я би ще хотіла побачити п'єц якийсь, але наразі ми тут кажемо до побачення і чекаємо ще наступних пригод з цим будинком чи якихось інших. Дякую, друзі, дякую всім причетним. Це дуже прекрасно, що нам то все вдалося. Я чекаю на ваші наступні пропозиції, так само чекаю на ваші відгуки, на ваші якісь коментарі. Дуже завжди цьому рада, намагаюся відповідати. Всім всього доброго бажаю, бажаю гарного дня і до наступних зустрічей.